Привітики! Сьогодні у нас 25 червня. Травня. 25 червня. О, mon Dieu, через місяць дни real. Не знаю, чи я його буду святкувати, якщо буду, цікаво де. Хотіла нарешті розказати про Євробачення. Сторіс я запиталася, чи мені розказувати це в сторі, чи в Ютубі. І було рівно 50 на 50. І я вирішила сама прийняти рішення і сказати це тут, бо від сторі я трошечки відмовляюся. Ось я почала занадто сильно паритись за них. Все, що твориться, я думаю, як це гарно подати в сторі, як це все гарно розказати, що мені треба ось це відео, ось це відео. Але зараз не про то. Так от, Євробачення 2023. Я його дивилася онлайн. Півфінали я не дивилася. Взагалі я пролетіла з ними, тому що в годинах я якраз була в... Ні, не в коледжі, чи в коледжі була, ну не знаю, по годинах мене вдома не було, я не могла подивитися. Але фінал мені мама сказала, що от завтра буде там в другій годині, чи там третій в нашій. А я така, треба дивитися. Боже, які в мене були емоції. Я не знаю, якщо ви теж так кайфуєте від Євробачення, напишіть мені, що я не одна така. Можливо, дві людини я знаю, які отак от так само от їх бере оце Євробачення, як мене. Мені дуже подобається цей масштаб. Боже, мені сподобалось того разу ось ця от заставка. Зараз вам покажу. До речі, знімаю зараз на камеру. Видно чи ні? Чи то саме, що на телефон? Бачила новини. Українські новини, щось трошки <laughs> мій мозок. Так от. Ось ця вставка мені капець як подобається. Я просто включила Україну, але просто ось ці літери, які були оце от на початку, боже, я від них просто тащуся. Я знаю, це, напевно, нічого такого, але, блін, я як це побачила, я така, хочу теж таке зробити. Спочатку мені дуже сподобалась Швейцарія. Дуже мені сподобалась. Вона була одна з перших, я не пам'ятаю, який номер. Трошки нагадує Меловіна і оцей чувак, і сам мотив, сама пісня. Але я зробила ось такі от колонки, і Швейцарія, пісня Ремо Форер Вастергон. <laughs> Боже, о mon Dieu, він Я не готувалась читати. Мені дуже сподобався, і я віднесла його в колонку. Я вважала, що він переможе, але буду слухати і додаю в плейлист. Бо просто... Потім мені сподобалась Польща. Ось ця Бланка, яка співала пісню соло. Початок мені просто чисто нагадав Польщу, і мені якось так аж сумно стало. Просто ось ці польські пісні. Я як працювала офіціанткою в Польщі. Ось ці пісні, боже, ось цей мотив. Я тоді ще цього не ловила, ну так чуть-чуть. А зараз як почула, таке, ну відчуваю таке рідне, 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 рідне. Але разом з тим мені нагадується американський мотив. А потім в якийсь момент мені взагалі іспанський <laughs> мотив нагадало, тому що біля мене багато іспаньолів, я знаю, що вони слухають. І я отак дивлюся, слухаю, і така, блін, от чисто мої іспаньоли можуть то слухати. Як на мене, це все я говорю чисто мою думку, але качає просто ці от танці, і то все просто... Тоже не вважаю, що пісня на Євробачення для перемоги, але додала собі в плейлист і просто тащуся. Так, швиденько. В колонку «Душевна» пісня і номер просто Естонія. Пісня Bridges Аліка. Ну, взагалі, типу, пісня взагалі не є на Євробачення, але якось так все класно, душевно. І я так перейнялася цією піснею і теж додала в плейлист. Вона така мила, така з чолочкою, така... Купіть мені хтось ту премію. На піаніно написала Естонія, і я така, класно так, підводочка. Бельгія мені також сподобалася. Густав Because of You. Типу, вона не ідеальна. Я все говорю з моєї точки зору, з мого смаку, з яким ви можете не погоджуватися. Я це сприймаю. Але вона така заводна, <laughs> як так сказати. Хочеться танцювати під нею. Дуже гарний номер, мені дуже сподобалось, вони такі щирі, посміхаються, просто цьомочки, просто... І теж додала в плейлист собі. Наступне, що мені сподобалося, це Чехія. От не могла я зрозуміти, це Чехія, весна, My Sister's Crown. Вона просто в сердечко. Я така слухаю і така, це українська мова. Ні, я слухаю і така думаю, боже, чеська мова така схожа на українську. Потім мені сказали, що українська, потім мені сказали, що чеська. І в кінці кінців я знайшла, <laughs> що це все-таки українська, оцей приспів. Там насправді англійська, українська і чеська мова. Чеська мова, насправді, я зрозуміла, дуже схожа на українську. Там, де вони співали чеський куплет, я зрозуміла, не знаю, чи це через українську мову, чи це через польську, ну, та, дуже схоже.
Дивилася відео про створення цієї пісні, і ті дівчата сказали, що коли вони задумались про пісню на Євробачення, вони вирішили присвятити її Україні, додати куплет українською. Вони навіть там в кінці,
We stand for you.
як вони сказали «We stand for you», я чуть не заплакала, real. Боже, коли мені щось говорять про Україну, що вони підтримують, що вони моляться за нас. Боже, я дуже радію, я висловлюю всім подяку, хто мені це говорить, тому що зараз це нам дуже-дуже потрібно. Як почула їхню пісню, то просто капець. Мурашки були по шкірі. Оце як вони бігали, <laughs> теж класно заводило. Як вони ось це бігають по сцені. Там навіть була частинка репу. Мені вони так сподобалися. Я би, якщо чесно, їх віднесла до виграшних, тому що вони дійсно так... Євробачення взагалі любить гурти, які там рухаються, якісь там виступи, <laughs> так сказати, танці, сценки, не сценки. От, мені здається, вони віддали себе на всі 100, просто в сердечко. І не знаю, може це я говорю через те, що вони про Україну співали, але мені здається, що ця пісня могла би виграти. Могла би виграти, так. Ой, обожнюю їх. <laughs> Ще хотіла додати про Чехію, подивилася я кліп ось цей славнозвісний. І трошки в шоці, не трошки навіть, тому що якось так <laughs> співалось про одне, в кліпі двозначно вийшло. Цей борщ з буквами, типу я розумію, що це якби Росію годують балачками і всяке таке, але просто про слов'янський народ, це сестринство після кліпу вже сприймається, типу, давайте просто всі любитись, так сказати, от, а не Україна, ти молодець, ти права, Росія, фу, ну, типу, такого не було. От. На рахунок цієї ще фрази «We stand for you», я думаю, все-таки, що це було про Україну, тому що вони ж не могли сказати Ukraine, і тому вони сказали «We stand for you».
От. Ю, це понятно всім, що Україна. От, звісно, теж, може вони зіграли якраз на тому, такі, о, ми не можемо сказати, тому хай буде так. Але з іншої сторони, я теж не можу сказати, що це вони просто вирішили хайпанути, тому що я знаю, що вони підтримують Україну, <laughs> навіть ось ця росіянка в групі, вона підтримує Україну, вона в Інстаграмі навіть за початку вторгнення вона писала, що вона за Україну, що її країна фашист, зараз війна, сказала, як є, не мовчала, підтримала Україну і взагалі гурт також підтримував Україну, в їхніх соцмережах також вони підтримують Україну і давали концерти благодійні для України. Тому хайп, чи як це <laughs> назвати, я не знаю. Пісня класна, але ось це все от таке двозначне трошки. Потім мені сподобалася Албанія, Альбіна енд Фамія Калменді, Юї. Це пісня, насправді, вона не моя, я її не додавала в плейлист, але ось ця харизма, ця віддача, боже, вона була на вищому рівні. Мені так сподобалося, я просто, от повторюсь, я тут чую багато пісень з різних країн, я просто захоплююся кожними традиційними піснями, кожними піснями, які слухають в інших країнах. І це зовсім інший мотив. І я просто так захопилась ними, що коли навіть почула ось цю Албанію, колись, я думаю, мені б вона не зайшла взагалі. А тепер, як я послухала, просто вони були на вищому рівні, вони посміхалися, вони просто себе так от віддавали, грали на сцені. І вони були в цьому. Вони не просто розказували, вони якби показували, представляли це все. Цікаво, я потім не буду злитися, що в мене футболка дуже засвічена. Коротше, сподобалось вони мені. Ось цей приспів мені теж сподобався. Просто так, о, заводно, тако просто, о, обожнюю кожну традицію. Кожній пісні, крім однієї сраної країни. Наступне, що мені сподобалось, це Литва. Моніка Лінкіте Stay. Пісня не то, що на Євробачення, вона не для виграшу, але в мій плейлист вона пішла. Сподобалась вона мені. Дуже класно. Ось ця співачка Моніка Лінкіте. Скажіть, що комусь вона також нагадує Жоржина Аморос. Це акторка з «Еліти». Я просто подивилася, побачила ось цю Моніку, і я така, блін, то це ж ця акторка з «Еліти», <laughs> ні? От, ну, типу, зараз дивитися, ну, типу, блін, ладно, може, ні.
Але та, мені нагадує. Нагадує, нагадує. Та. Мінус нога, подумаю, ще одна є. Тепер пісні на перемогу. Австрія. Мені спочатку вони не дуже зайшли, але потім, коли я переслухала всі пісні, мені воно сподобалося. Дійсно, як на Євробачення, мотив. Не хватило мені, якщо чесно, танців. В якийсь момент вони дуже харизматичні, а в якийсь момент просто ось ця в білому, вона дуже, ну, просто стоїть і співає. Просто заставила її співати, і вона співає. Би трошки, як на мене, трошки віддачі, трошки рухів, і було би приспів просто, клас, дуже класно, мені другий раз зайшло. <laughs> Норвегія, звичайно. Алессандра, Queen of Kings. Kings, Kings, Kings. Харизматична на всі 200. Просто цьомочка. Я перед фіналом бачила тільки двох виконавців, це її, представницю Норвегії, і ось цю переможницю. От. Бо казала, що вона виграє, я така, цікаво подивитися, що це, хто це. От, і вона таки виграла. Макіяж, звісно, як в Трінчер. От, ну, це непогано, не добре, нічого. А я як почула цю пісню вперше, така, боже, чому? Чому ви пророкуєте не їй перемогу? Хочу, щоб вона виграла. Моментами мені здавалося, що це плюсовка, бо вона якось так ледве шевелила ротом, а пісня, типу, ну, дуже швидко воно там було. І я така, чому? Не поняла. От. Але просто вся, приспів цей клас. А, на жаль, вона не виграла, але я думаю, що в неї все вийде. Ну так завжди, коли, типу, виграє один, а той, хто перед першим місцем, часто здобувається навіть чогось кращого, ніж той, хто на першому місці був. Думаю, через 3 роки вона там стане, я не знаю, може через рік <laughs> стане дуже-дуже відомою. Потім мені сподобалося, ви не повірите, але Словенія. Вони вже співали десь одні з останніх. Але, боже, вони мене просто покорили. Початок мені нагадав Польщу. Їхні пісні трохи схожі на польські. Може, це я собі придумала. Але я думаю, так. <laughs> Просто ось це послухайте.
Midva bežimo spred piha.
О, мені дуже сподобалось приспів. Мені в ній, цій пісні, просто все подобається. Їхні емоції, їхні танці, як вони віддаються. Я надіюсь, я не обіджу їх, що вона мені нагадує Польщу, тому що я <laughs> жила в Польщі. Думаю, вона мені просто нагадує Польщу, це як щось таке приємне, щось таке домашнє. Типу, не в мене вдома, але домашнє. Тому просто цьомочки. Я думала, якщо чесно, що все, вже зараз нічого не буде цікаве, ну в кінці, то вже кінець, вже така все, вже мені треба було тоді збиратися, я така вже ледве дослуховувала, типу, як їх почула, я така, Настя, чекай, треба сісти, послухати, просто цьомочки. Ну і Фінляндія. Переможницю я не буду обговорювати, тому що вона мені не сподобалася. Я як почула, що їй пророкують перемогу, я така, real, мені не подобається. Але це моя суб'єктивна думка, і це нормально. Але ні, ні. Фінляндія. Розказую історію про Фінляндію. Перший раз, як я її почула, я така, що за фігня? Я така взагалі не слухала. А вона мені нагадала, ну, просто не слухала. А потім, коли почали повторювати пісні, я така, типу, почула цю пісню і така, що це за пісня? Я її не зберігала. Що це за пісня така? І я дивлюся, це Фінляндія ось це от. І я як переслухала другий раз, я така, клас! А я не знала, яке місце Фінляндії пророкують у цій групі, чи то його так звати, Каріжа, Карія, Ча-ча-ча. Ось ця от лірична частина, як вона мені сподобалась, це просто капець, там теж багато мотивів.
Ja puhe samalta, kun tää toinen puoli musta.
Я знаю, що я тоді, напевно, вона мені не сподобалась, бо я почула початок і вона мені не сподобалась, бо я не люблю ось такі от агресивні пісні. Не люблю ось ці пісні, оце Німеччина того разу представляла, що це якийсь важкий рок, щось таке, я не переношу таке. І тому, напевно, мені не сподобалось. А потім, оці ж, оскільки там багато мотивів, <laughs> за щось та й вухо зачепиться. І вухо зачепилося дуже.
О, просто я не можу того року. Такі класні виконавці були. Просто я собі зберегла 12 виконавців. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, коли мені так подобались пісні з Євробачення. Ну, типу, були такі якісь там моментами, але так, щоб аж 12 виконавців, завелась капець. Я, якщо чесно, забула, що ж в нас мав би бути, в Україні би мало бути Євробачення, а через війну воно в Британії було. І я, коли побачила це перше відео з Калушем, потім почала Джамала співати «Слава Україні», сказала, як Вірка Сердючка сказала «Раша Goodbye», як вони заспівали, як Овей заспівав, як навіть Саніна, як Хардкіс заспівав. Я така, боже мій, це тільки початок, а я вже <laughs> плачу. І мені так приємно стало на душі, що Британія, вона не перетягувала ковдру на себе, там, хоча вона це зробила, вона витратила свої гроші, щоб в них це пройшло. Але вона все одно зробила так, ніби це Україна представляє Євробачення. Всі якісь навіть мінімальні речі все одно <laughs> зв'язані з Україною. Одне мені, що не сподобалось, там, коротше, були як вставки, типу, про Україну, типу, якісь місця, всяке таке. Мені не сподобалось, бо в Україні виглядало так, воно все дуже сіре, не то, що навіть сіре, воно якось так виглядало брудно. Не тому, що там було рів брудно, а тому, що кольористика така була. І я би зробила це інакше, але <laughs> то я. Воно просто якось так сумно виглядало, коли я дивилася на ці місця класні в Україні. Хоча, з іншої сторони, було би дивно, якби вони в час війни показували, як там класно зараз нам живеться. Так. Тому, можливо, вони праві, нехай буде так. Хоча Україна просто в серденьку. Так що Британія молодці, друзі наші, зізнаються всьому. Не тільки в допомозі, а навіть в тому, як представити нас на Євробаченні. Саніна, боже, я дізналася, що вона буде на сцені, напевно, за день до Євробачення. Я така, ріл, вона буде ведучою, нічого собі. Дуже було приємно здивована, вона себе показала на всі 100, молодчинка. Ай, не знаю, капець. Я просто ще досі. Оце от щоразу, як передивляюсь ці відео, горю тим і думаю, цікаво, чи я колись попаду так от на Євробачення. Просто, знаєте, ось тут, в Канаді, воно ж так не ціниться, тут в Канаді ніхто не шарить, що таке Євробачення, я їм пояснювала. От, але, ну, все одно вони до того далекі. Хоча кажуть їм, що Австралія навіть приймає участь, <laughs> так що, ей, задумайтесь. Мені так Сумно, що нема людей, хто розділить зі мною це. І от сподіваюся, що колись я попаду все-таки кудись на Євробачення і побачу це вживу. А може десь буду за закуліссях сидіти, щось там з нашими розмовляти. Не знаю, не знаю, подивлюся, як там буде. Бо було би дуже-дуже класно. Все, коротше, я свою кавку допиваю. Все, всім цямки-бомки, підписуйтесь на мій інстаграм, там буває багато чого цікавого. Я вже, скоріш за все, я вже вернусь в інстаграм, коли я виставлю цей влог. Там дійсно буває багато чого цікавого, і в історії питаюся багато чого. Рада почути кожну вашу думку, тому що я для того і питаюся вас. <laughs> Все, цямки-бомки і з цією прекрасною шляпкою я прощаюся з вами.